Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас мова піде про чудовий багаторічник, вічно-зелений багаторічник, це обрієта. Вона вже в мене закінчує своє цвітіння, повне її цвітіння, повну її красу ви можете подивитися там, де в мене відео про огляд моїх квітників. Посилання залишу в описі. А зараз в мене вона вже оцвітається. Тут, де вона знаходиться у напівтіні, тут ще трохи вона цвіте, а є сонячні місця там, де вона відквітла. Тому сьогодні розкажу повністю про цю рослину, а також покажу обрізку обрієти. Це вічно зелений багаторічник, морозостійкий багаторічник. На півночі України, там, де живу я, вона в мене зимує не вкрита і повністю переносить зими. Розмножується обрієта вегетативно, це черенкуванням, діленням куща, а також вона розмножується насінням. Я усю свою обрієту, а в мене її дуже багато, спочатку в себе завела насінням. Як її висаджувати насінням? Обов'язково через розсаду, тобто можна сіяти її в будинку у контейнери і у тепличці її вирощувати, а потім вже пікірувати десь у кінці травня у відкритий ґрунт. Або можна посіяти зразу в землю, але обов'язково створити теплицю для неї. Я сіяла в землю, сіяла на пісок ранньою весною, створювала тепличку і чекала розсаду. Проростає вона досить довго, але якщо мати терпіння, можна виростити її із насіння. А потім вже, коли я отримала розсаду, я вже порозсаджувала її по усім своїм квітникам і на альпійську гірку. Обрієта, яка вирощена з насіння, вона заквітне тільки на наступний рік. Перший рік вона нарощує коріння, вона нарощує свій кущ, а на другий рік вже ви побачите цвітіння. Хоча я побачила перше цвітіння в осени того ж року, коли я її висіяла. Але це було таке досить незначне цвітіння, але колір квітки я побачила. Де висаджувати обрієту? Обрієта досить невибаглива до ґрунтів, вона полюбляє нейтральні або слабощелочні ґрунти. При її посадці обов'язково у посадкову лунку треба додавати попіл Вона його любить як і дезінфектор, і як добриво, і обов'язково додавати пісок, тому що земля для обрієти повинна бути добре дренована, у неї тонке і сильно розгалужене коріння, яке боїться підмокання і підтоплення. Ця клумба в мене знаходиться трішечки в низині, і коли велика волога, навесні, наприклад, вона підтоплюється, але в мене тут скрізь росте обрієта. Як я виходжу з цієї ситуації? Я для обрієти роблю такі пагорби, які навіть обкладаю камінчиками, і на такий пагорб я висаджую обрієту, для того, щоб вона на такій височині, на такій, як мовити, кочці, росла на цій клумбі. Також для її гарного цвітіння і гарного здоров'я потрібно сонце. Це дуже сонцелюбива рослина. Вона може бути і в напівтіні, але своєї усієї краси вона там не покаже. Її треба садити на відкритому сонці. Ця клумба в мене на сонці практично цілий день, десь тільки після 5 годин вже тут тінь від будинку, тому вона пізніше тут почала квітнути і ще квітне. Тут обрієта в мене розташована на альпійській гірці, її тут дуже багато. Вона тут уже закінчує своє цвітіння, цілий день знаходиться вона тут на сонці. І хочу сказати, що ця квітка починає квітнути у садках найперша. В мене таке враження, що ця квітка починає квітнути просто з-під снігу, тому що як тільки зійшов сніг, обрієта вже вся на бутонах і вона зразу починає квітнути. Також цвітіння в неї досить довге. Ну, от уявіть, зараз вже кінець травня, а обрієта ще квітує. І якщо цій рослині створити нормальні умови, гарний догляд, вона ще буде квітувати у серпні-вересні. Для цього її потрібно правильно обрізати після першого цвітіння, для того, щоб вона знову наростила зелену масу і у серпні-вересні дала повторне цвітіння. Обрізку я покажу, а зараз ще хочу розказати про насіння. Вона має такі стрючочки, де є там, ну, з десяток насінин у кожному. Якщо ви хочете далі продовжувати Розмножувати обрієту, оці стрючки можна не зрізати, а якийсь кущик залишити і потім зібрати насіння для розмноження. Якщо ви не зберете це насіння, то вона сама порозкидає це насіння і буде самосів, який потім тільки вам пересадити. Я свою обрієту обрізаю, але десь щось пропускаю, і ось навколо альпійської гірки в мене утворюється багато ось таких малесеньких кущиків, які треба обережно пересадити, і будемо мати новий кущ. Вважається, що обрієта дуже погано переносить пересадку. Так, це вірно, у неї таке тонке розгалужене коріння, і її треба викопувати дуже обережно і максимально з великим земляним комом переносити на інше місце. Відкопуванням куща обрієта ділиться ще гірше. Є можливість того, що відкопана рослина загине. Ну, відновлюється вона дуже довго. Якщо ви навесні, наприклад, розділите кущ, то цей кущ може не заквітнути. Він всохне і можуть піти пагони просто від кореня, нові пагони, які вже будуть квітнути або під кінець сезону, або тільки на наступний рік. Але я ж кажу, що є вирогідність того, що кущ загине. Найкраще отак от самосівом, от гляньте, у мене тут його дуже багато. Ось кущик обрієти, тут кущик обрієти. Ага, це лаванда також самосів. Ну, тобто розмноження її краще розмножувати її сіянцями. І ще можна вкорінювати ось ці пагони, які полегли на землю. Я коли буду робити і показувати обрізку, я розкажу про цей метод розмноження. Ще два слова про захворювання і шкідників. Досить стійка рослина, захворювання можуть бути тільки борошниста роса, коли обрієта дуже замакає. Все, більше ніяких. Ще кажуть про попелицю, але, якщо чесно, я не бачила попелиці ні разу на своїй обрієті. Це дуже стійка до шкідників і захворювань рослина, якщо їй створити спеціальні умови. Якийсь полив, ну, Потребує вона поливу, коли вже досить спекотно, довго не було дощів, тоді вона поливається в мене разом з іншими квітами на квітниках. У мене тут альпійська гірка, усі рослини посухостійкі, я її практично ніколи не поливаю. Вже тільки там десь у середині літа, якщо зовсім сухо, тоді можу там трошечки полити. Так, альпійську гірку я не поливаю, і обрієта тут почувається найкраще. Обрієта стрижеться після цвітіння. І так як в неї два цвітіння, весняне і восени, то і є два типи стрижки. Зараз травень, обрієта та, яка відцвіла, я буду обстригати, робити таку весняну, скажімо, стрижку. Вона також може бути двох типів. <clears throat> Якщо обрієта у вас ось така зелена від кореня, а в мене вона вся практично зелена, вона в неї пагони нижні не лисі, не дерев'яні такі, тому що я її регулярно підстригаю, то обстригти можна тільки ось це те, що відквітло, те там, де зав'язалося насіння. Якщо у вас обрієта ніколи не обрізалася, оце моя перша обрієта, тут де була моя тепличка, тут вона не кущами, а просто такою масою росте. І я її, можливо, минулого року не обрізала. Бачите, вона утворила ось таке довгі віти такі утворила. Тут вже буде кардинальна стрижка. Ну і переходимо до практики. Для стрижки обрієти підійдуть ножиці садові, ось такі невеликі, або секатор. Якщо у вас кущ молодий, гарно сформований, нема таких витягнутих пагонів, тут я вже почала стригти, а ось кущ, який відквіт, ми обрізаємо те, що відквітло, і трішечки знімаємо верхівочки для кущення і для того, щоб кущику надати красиву таку кругленьку форму. Ось це ми все зрізаємо, робимо такий горбочок з обрієти.
Ніяким електроінструментом обрієту підстригти не вдасться, тільки ручний інструмент. І акуратно ось так усе ми підстригаємо. Якщо обрієта десь видовжилася, там зрізаємо більше і надаємо їй таку акуратну форму. Відновлюється після стрижки обрієта досить швидко. Вона знов вся зазеленіє і до кінця сезону дасть нам ще повторне цвітіння. Так, все. Цей кущик, все. Так само обрієту я обрізаю і на зиму, тобто знімаю тільки верхівки для того, щоб в мене на наступний сезон отут усе не було у сіянцях обрієти. Ось бачите, пропустила, оце вже і насіється. А на зиму ми її обрізаємо ось так, залишаємо повністю її з пагонами і з листям. Можна обрієту навесні обрізати практично під корінь, якщо дуже видовжені оці її пагони. Але на зиму, ні в якому разі, на зиму ми лишаємо обрієті листя і пагони, це як додаткове її утеплення коріння. Зараз навесні можна стригти більш кардинально. Якщо, наприклад, навіть ось такий кущик вас не влаштовує, обрієта вже почала добре розростатися і починає там залазити на сусідню рослину, то цей кущик також можна зрізати більше. Ось десь так. Але мене влаштовує ось саме така не коротка стрижка обрієти. Зараз покажу коротку стрижку. Ось ця обрієта моя, яку я не обрізала минулого року. Значить, дивіться, що тут можна зробити. Її можна повністю обрізати, оце все сухе гілля обрізати, залишити там буквально 2-3 см пагонів від землі, і від бруньок підуть нові пагони. Це перше. Друге, оці пагони можна покласти на землю і ось тут присипати піском з торфом, привалити камінчиком якимсь, зрізати тільки насіння, тут піде коріння, у вас утворяться інші кущі, нові кущі, які ви потім можете пересадити. В мене її достатньо, я вже її розмножувати просто не можу, і сіянців дуже багато, <clears throat> тому я її буду обрізати і обрізати досить кардинально.
Ось так до повністю зрізаючи оці сухі пагони. Ось, повністю усе зрізаю. І так увесь кущ. Далі різати не буду, обріжу трішечки пізніше. Це я вам показала принцип обрізки, бо вона ще трішечки квітне. І хочу, щоб і оці квіточки вже відквітнуть, і потім зріжу повністю увесь цей кущ. Така обрізка, вона не дуже така декоративна обрієта після такої кардинальної обрізки. Ну, вона відновиться, але відновиться не зразу, а відновиться там десь через місяць. А так, ну, буде отака суха галявинка. Який догляд за обрієтою після обрізки? Ну, перше, обрізати її треба ввечері чи у другій половині дня, щоб вона за ніч у такому своєму вже обрізаному стані адаптувалася і зразу не пеклася цілий день на сонці. Потім після обрізки я оце все підіймаю і добре обсипаю кущ пісочком. Отут кругом їй підсипаю пісочок для того, щоб оці пагони вкорінювалися, по-перше, а по-друге, для того, щоб не було загнивання, підгниття отут. Вона дуже полюбляє пісок, якщо до піску ще підмішати попіл, оце все її обсипати, можна понасипати піску прямо туди у кущ. І після цього я її поливаю, можна до поливу додати комплексне мінеральне добриво для квітучих рослин, можна не додавати, я не додаю, просто пісок з попелом і потім поливаємо. Вона може підсохнути після такої стрижки, якщо починається жара, але нічого страшного, вона досить швидко відновиться. І так само, якщо ми робимо кардинальну стрижку, вона так само відновиться, але не так швидко, як ця. Але при кардинальній стрижці утвориться такий більш яскравий, більш зелений молодий кущ, який дасть рясне цвітіння осінню. Оцей кущ я буду кардинально обрізати на наступний рік. Його треба оновлювати. Обрієта, вона, якщо вона на сонці, вона не так видовжує свої пагони. Якщо вона в напівтіні, вона видовжує, її більш кардинально треба стригти.
Протягом сезону буду ще підзнімати відео про догляд за цією рослиною, а також про догляд за усіма моїми рослинами. Тому підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, коментуйте обов'язково і ставте якусь чи вподобайку, чи щось мені у коментарях, щоб я розуміла, чи подобаються вам мої відео, чи ні, чи корисні вони для вас. Бажаю усім гарного настрою, квітучих садів. До скорих зустрічей. Па-па!